Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Одеський обласний ТЦК підтвердив мобілізацію чоловіка, чию семирічну доньку на пішохідному переході збила поліцейська. Нагадаємо, чоловік після ДТП звернувся до поліції зі скаргою на їхню співробітницю, але звідти його доправили до військкомату. При цьому в ТЦК заперечують, що до нього застосовувалися силові заходи, про що заявляла дружина мобілізованого. Військкоми заявляють, що чоловік фіксувався у списку порушників закону про призов на військову службу. Раніше одеська поліція підтвердила, що їхня співробітниця здійснила наїзд на дівчинку в Татарбунарах, коли та переходила дорогу пішохідним переходом. Правоохоронцю усунули від роботи, ведеться службове розслідування, відкрито адмінвиробництво за низкою статей, у тому числі про керування автомобілем без страхового полісу.
Сашенька, здравствуйте. Добрий ранок. Поїхали.
А куди їхати? У нього він поступив з гіпертонічним кризом. Чого ви його забираєте?
Ну, ось і наряд, всі тут, я ж сказав. Я ж тобі утром.
Який наряд? Йому плохо, як його забирати? У нього з носа кров.
Наряд, ви що боги, блядь, ви що боги, кажу? Ви що боги, блядь?
Гіпертонічний кризис у нього був ночі. Ви издеваетесь или що?
У мене 170-110, блядь, давление, блядь. Поїхали наряд, на що мені, блядь, роздіться і поїхати.
Не лякайте людей.
А як ви кажете, що діагноз у нього?
Гіпертонічний криз у нього був ночі.
Ну, я ви до цього сказали, що який що був?
Я нічого не
Нічого вона не казала, вона сказала, що йому погано.
Йому плохо, реально, ми цілу ніч коло нього бігали.
Ні, і все, ось доктора ні. Що плохо йому.
Йому плохо, він гіпертонік, в нього всі бумаги є. Він вчора поступив в тяжелому состоянии. На яких основаннях? А тут що не больниця, він поступив сюди з гіпертонічним кризом, в нього кров з носа йде.
Як забирати? Що, з кроватью, що, як, що ви
Вони приїхали в больницю.
Ніхто нікуди нікого не забирає.
Я буду зараз обращатися в прокуратуру.
Тут доктора пособирала, що ви? Блін, да. Дмитрий, що ви чудите? Що від мене требується?
Доктора їм кажуть, блядь, що в мене давлення.
Як я його заберу?
Ніяк.
Ось і наряд, ось стоїть.
Безсовісні вообще.
Зараз приїдуть
І ви не маєте права його трогати.
Ви що, вообще, блядь, ненормальні? Чи що, блядь?
В нього он з носа крові, да які забирать? Ніхто його забирати нікуди не буде. Він в тяжелому состоянии, все? Ще раз вам повторяю. Він може тут пройти до обстеження. Він больний, понімаєте? В нього вчора цілий день давлення, еле визвали ту скору. Ще допроситися треба ту скору.
В тому плані, що ну, по здоров'ю не дозволяє.
Хтось є зі старших на місці?
Зараз їде Рома прокурор.
А, Рома їде.
Да.
Прокурор сейчас буде тут, я везде буду обращаться безсовестно.
Так, все, лікуйтеся.